Отже, після того, як чоловік зрадив жінці, у неї умовно може бути три реакції. Перша – закрити очі, тому що чомусь їй це вигідно. Друга реакція – це розійтись, тому що вона не може це пережити. І третя – намагатися йому простити. Простити через його вибачення, обговорення, якісь компроміси і всякі інші варіанти. Проте, неважливо, як жінка відреагувала, після цього вона вже починає жити з цією травмою. І ця травма підсвідомо заставляє її компенсувати ось те, що з нею сталося. Ще раз повторю, зрада не обов'язково фізична. Чоловік може зрадити будь-яким способом, який вас е, реально зачепив. Тобто це може бути там, наприклад, переписка з колишньою, або якісь там, не знаю, переписки в інстаграмі з якимись дівчатами красивими, коли він вже давно з вами в відносинах і дав вам обіцянку, що він вас любить, і він з вами, і він вас не покине, і тут він бере і пише всяким дівчатам. І також це може бути там перегляд фільмів для дорослих, підписки на всяких моделей за гроші з вашого сімейного бюджету. І <laughs> всякі такі от противні речі, які він робить, приховуючи від вас. Тобто сама суть, намір приховати. Він не буде вам про це розказувати, бо він знає, що вам це неприємно знати. Він це приховує. Саме це робить зраду зрадою. Мені найцікавіше обговорити саме радикалізацію поглядів жінки після того, як їй зрадили. І я хочу навести приклади. Приклади із реального життя. Але так як це відео вже підходить до кінця, то, будь ласка, дивіться наступну частину мене на сторінці.